Понад півсотні наших колег побачили на власні очі те, чим ми тішимось постійно. Про триденні журналістські мандри областю далі. Ті, кого ми щодня зустрічаємо на телеекранах, сьогодні в нас у гостях. Попри те, що бачили усе – і гори, і замки, і схили Дністра, найбільше, кажуть, потішили місцеві люди.
Дуже щирі, дуже красиві у всіх сенсах люди, це перше.
Люди очень хорошие, очень добродушные, очень приветливые и, кстати, очень по-домашнему к нам относятся. Почему? Потому что, наверное, скорее, у них такая мания величия.
Люди не на словах вірують і моляться, а це насамперед тут в серці і в голові. Оце те, чого не вистачає Східній Україні.
Те, чого бракує більшості і вдосталь у нас – святині, тому одним з лідерів медіаподорожі одразу проголосили Зарваницю. Крім того, за 3 дні сплавлялись Дністром, лазили у трипільські печери, фотографували замки та навіть ходили стежками упівської слави. Тернопільщина, кажуть журналісти, чи не найпатріотичніше місце.
Я вже втретє, я повторюсь, можливо, втретє на Тернопіллі, і цього разу мене вразило дух патріотизму. На в'їзді до населених пунктів скрізь встановлено державний прапор. І це символічно, це говорить про те, що все ж таки Україна єдина держава. І що місцеве населення, воно хоче, воно прагне до того, щоб Україна залишалася єдиною державою.
І ми дуже патріотично налаштовані і хочемо закликати українців, і не тільки українців, приїхати і займатися патріотичним туризмом, а Тернопільщина якнайкраще для цього підходить. Ну, звісно, відпочити теж трошки, подивитися, як воно тут все відбувається.
А Тернопільщина готова дивувати і завзятих туристів, і новачків.
Мне как туристу очень нравится природа, мне нравится отношение людей, которые здесь есть. И вот каньон просто супер. Днестр отлично, замечательно.
Серед тих, хто з нами подорожував, не всі новачки. Володя Лех тут свою кар'єру розпочинав.
Мене особисто вразив сплав по Дністру, Борщівщина, Чортківщина. Більше як північ я знав до цієї поїздки, а цього разу я для себе відкрив південь Тернопільщини. Вважаю, що завдяки журналістам можна розвивати туризм і все-таки запрошувати українців приїжджати на Тернопільщину.
Організатори на завершення мандрів пообіцяли, подорожі будуть не лише для медійників. Кожен турист в нашій області знайде на що подивитись.
Ми готуємо завжди якісь новинки. Ми навіть чогось не допоказуємо для того, щоб ще раз запросити і потім знов показати. І якусь новинку, якусь родзинку, щоб зацікавити, заінтригувати. Ага, ви сьогодні були це, прийдете ще раз, ми вам щось інше покажемо.